Ми вирушаємо в місто, де війна відчувається так, як ніде в нашій області – Нікополь. Місто під постійними обстрілами росіян з усіх видів озброєнь. Артилерія, дрони камікадзе, РСЗВ. Попри це там працюють незламні металурги. Доброго дня, Влад.
Артем.
Нас зустрічає терміст Артем Дівулін. На інтерпайп Ніко Тьюб працює майже 7 років. Тут, у прифронтовому Нікополі, чоловік з колегами виробляє труби для видобування нафти. Їх експортують у десятки країн, а перед тим загартовують у величезних печах за шалених температур. Бути термістом ну дуже спекотно, тому що температура труби на виході із печі понад 600 градусів за Цельсієм. Відтак всі працівники мають захисний одяг, який навіть у випадку потрапляння вогню не загоряється. Постійно доводиться слідкувати за десятками датчиків, каже Артем.
Зона нагрева, это зона выдержки, ну и выход металла конечный. Если мы в контрольных точках перегреем металл, в котором будет больше, чем температура металла на выходе, то мы испортим трубу.
Та працює чоловік не тільки за монітором.
Открываешь горелочное окно и смотришь, чтобы не было порывов пламени, открытого пламени, чтобы горелка как бы журчала.
Сьогодні Артем навчає новачка-терміста Максима, як вручну відрегулювати полум'я в печі.
Если надо, добавил газ, воздух.
Максиму 39. В інтерпайп він лише 3 місяці. До цього понад 10 років оформлював документи у пенсійному фонді. Відповідного досвіду роботи не мав. Відтак нині навчається, при цьому отримує повноцінну зарплату.
У мене на заводі все життя працює двоюрідний брат та племінник. І вони мене постійно запитували, що мене тримає на попередній роботі з низькою заробітною платою. Виявилося, що відповів собі, що окрім звички нічого мене там не тримає.
Нашу розмову перериває повітряна тривога. Зараз в Нікополі загроза артобстрілу. Ми вже чули вибухи трохи не по собі. Тому ми йдемо до мобільного укриття. Вже 20 місяців Нікополь є зоною бойових дій. У разі масованих обстрілів виробництво зупиняють. Люди ховаються у стаціонарних та мобільних укриттях. Якщо критичної загрози життю немає, продовжують працювати. Адже труби самі себе не прокатають.
Обшили 20-миллиметровым железом, вырезали смотровое окно для безопасности оператора, установили светофор для видимости следующего пульта номер один, чтобы операторы между собой могли взаимодействовать.
Також завод пережив численні блекаути та зневоднення. Робочих рук бракує. Відтак досвідчені робітники не тільки вправно працюють самі, а й навчають новеньких.
Они у нас обучаются, проходят здесь практику, сдают экзамены. И мы делаем допуск к самостоятельной работе.
Максим каже, завдяки своєму наставнику Артему всього за 3 місяці опанував нову професію.
Він дуже доступно пояснює. Мені завжди радить, коли щось не виходить спочатку, як зробити краще. Дуже досвідчена людина.
Спокійна.
Я могу с самого нуля обучить человека, показать, как работает оборудование. И когда вот печка в холостую работает без трубы, я ему даю покрутить, настроить. Главное, чтобы он хотел учиться. А все остальное — это дело техники.
Максим щасливий, що наважився перейти на завод. Наступна мета – підвищити розряд і стати майстром.
Хотілося б вже до пенсії допрацювати на заводі. Колектив у нас дуже добрий, плюс висока заробітна плата.
Чоловік має утримувати родину, дружину, дочку та матір, які також мешкають в Нікополі.
Мало залишилося підприємств, які працюють. Роботу, якщо і можна знайти якусь в Нікополі, то там копійчана заробітна плата і, ну, немає ніяких ні умов, ні перспектив, нічого.
А інтерпайп ніко тьюб стабільно працює та регулярно підвищує зарплатню своїм працівникам, попри важкі умови у прифронтовому місті.
Страху особливого немає.
Вы знаете, настроение всегда, в принципе, рабочее, боевое. Мы уже как бы привыкли работать в этих условиях.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.